Всі ми знаємо давно, що найкращий день для таксі — це субота. А настільки він хороший, поїхали перевіримо разом. Але треба ще підготовити машину до рейсу. Ви теж не ленуйтеся, ребята, і згрібайте сніг, щоб він не сипався потім на автівки, котрі взаді. Це п'ятиминутне діло. І зарядочка непогана зранку. Машину до рейсу підготували, поїхали працювати. Разом подивимося, які каси будуть. Показав же ж разом. Чим ти слухаєш? Поїхали. І ще треба заправитися, бо я навіть не знаю, скільки там газу у мене. І тоді вже точно буду готовий до рейсу. А заправлятися я буду на Барсі. Машинку підзаправили, добре, що й заправив, тому що там <laughs> газу було мало. Сам підзаправлюся. Маленька, кстати, так що не треба. І перша за тиждень. Так що я і так красавчик. Щоб все було чуки-пуки, делаємо тут нолі і полетіли. А йдемо на взльот о восьмій тридцять п'ять. А о восьмій тридцять сім у мене вже є перше замовлення п'ятсот п'ять на Південний вокзал. Готівка, так що треба брати, щоб обряд зробити. Обряд — це святе, нельзя забувати. тридцять п'ять чаюхи. Якщо піде так і надалі, буде геть непоганенько. Там в минулому відео під коментарями багато хто писав про цих пасажирів, поганих і хороших, що я багато чого впустив. Та да, ребята, реально, це щоб все згадати про їх, <laughs> це треба, ну, реально сценарій писати, і це буде не, од-, не на одну серію. Ну, один там написав, що саме головне, я забувся, це люди ті, котрі всі в одні дверцята лізуть і потім так само вилазять. Це да, я їм завжди кажу, ребята, це ж не маршрутка, що ви в одні двері всі, там же как би теж є. Но я вже задовбався це казати. Просто за ними потім витираєш порожики, витираєш, і тут все. Дай, дай на цьому все. Ну а що говорить уже, ну. Ребятки, і вкотре повторюсь, обережно на дорозі, тому що впевнених в собі дуже багато. Я в собі впевнений, ти в собі впевнений, а ти впевнений там в сусіду, який їде там в сусідній смузі? Ні, не впевнений. Вон дві однакові Б М В. Понятно, що мірялися, от, доігралися. А може і не мірялись, може хтось з криші сніг не убрав, йому висипало, він розтірявся, в Д Т П попав. Ну, обережніше. Ну, не гоніться за тими заказами. Всі грошей не заробиш. Так що по чуть-чуть на часто, потому що воно потім може вилитися в таку копійчину, що ой-ой-ой.
Це втрапиш в Д Т П, втрапиш в такий геморой, що просто капець. Со страховими компаніями теж буде геморой, а з моїм страховим агентом такого не буде. Вирішується все вмить. Номер телефону тут, каско, ОСАГО, зелена карта, навіть медичне страхування. Також в описі під відео теж буде його номер телефона. Пиши, дзвони, телефонуй, дізнавайся ціни. Ну а в Києві повітряна тривога, і знов все залагало. І так працювати нелегко було з цими пробками, тому що сніг, скользко. То це взагалі хана стало. <laughs> Будемо гратися зараз цими додатками, будемо повороти считати, як завжди. Коротше, здуреть. З касою чуть більше в дві тисячі я попав до себе на райончик, тож не гріх поїхати гаряченького супчика поїсти. п'ять годин праці, дев'яносто п'ять кілометрів. А ще на новій почті мене чекає подаруночок від Уклона. Але цього разу вже не для мене, а для вас. Тож треба заїхати да забрати його. А я коли подарунок получав від Уклона, то в коментарях там багато хто понаписав: о, амбасадорам все, нам водіям нічого. Пожалуйста, всі почесті. А я ще на каналі розігрував колись пилосос від Уклона за найбільшу типа касу, хто типа накатає. І дуже багато скарг було від іногородніх, котрі не в Києві катають. Казали, що це нечесно, тому що в Києві каси більше, ніж везде там. Тож цього разу буде найбільша каса а, десь там Полтава, там Харкові, не знаю. Коротше, крім Києва. Це відео ти вже дивишся зараз ввечері або вночі. А якщо ти гарненько спиш, то в неділю вранці або в неділю в обід. Тож каса буде за понеділок. І як зараз помню, що з Полтави багато хто писав. Тож, Полтава, я в тебе вірю. А скріншоти присилай мені в приватні на телеграм-канал. Ну, не на телеграм-канал, мої приватні на телеграм. На канал не шли, тому що я там рідко буваю. Я можу прогавити. Ссылка буде на, в закріпленому коментарі та, або там десь в описі під відео. Коротше, буде там і там. А каса має бути по уклону, так як подарунки від уклона, ну, то і каса повинна бути уклон. Тому що минулого разу, я пам'ятаю, і болти присилали, і що хочеш, і все вместе. Тож, я ж говорю, под... а які подарунки будуть? Зараз поїду, подивлюся. Чекай! Якщо виграєш, відправлю тобі повністю безкоштовно в твоє місто. На базі. Зараз буде розпаковка, покажу вам, що там. І так, що ми маємо? Пляшка брендована уклоном. Та Футболочка. Так само брендована Уклоном. Може стати твоєю. Скидуєш мені свої, свої каси за понеділок в телеграм мій особистий. Більша каса, подарунок їде до тебе безкоштовно. Що ми любимо? Шоста вечора, виїжджаю на другу зміну. Вранці попрацював п'ять годин, до вечора годин п'ять, то трошки більше виходить. Да ще дві з копійками, да й нормально. Для мене що субота, що понеділок, вівторок однаково. Я вже замітив, що по касам точно так само. Такий графік, як оце я зараз працюю, утром, потім вечором, чотири-п'ять тисяч накатуєш. І байдуже, чи це понеділок, чи це субота. Просто на вихідних проще цих п'ять накатати, чим в будній день. Не такі є пробки. Ну і вечором, как би, одне замовлення грає ролі. Одним замовленням можеш зробити півкаси, ну, оренду відбити це точно. А як вам, ребята, такі пасажири, которые точки дополнительные не ставлять, а просто сідають у машину і кажуть: нам там зупинись, нам там зупинись, нам там зупинись. До мене сідає тільки що два тіпочка. Велика кільцева дев'ятнадцять на Ж Д Південний треба вести. І те, що ззаді сів, мовчить собі, те, що спереді, каже, біля сільпо зупиночку зробимо. Якого сільпо? Те, що на проспекті Побєди. Я говорю, так ми туди не їдемо, ми на швидкісний трамвай по прямій погнали на Ж Д. Так давайте туди поїдемо, так давайте точку добавимо. Та що ж там, нам же ж по путі, яка разниця кудою? Так яка разниця тобі точку? Щось він там клацав, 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 каже, там мене щось не виходить, може завезете. Ну я йому кажу, накинеш сатен. <laughs> А він щось в приложенні дивився, навірно, там так само сатен, навірно, треба буде доплатити. Каже, та ні, я, навірно, на слідущому таксі поїду, там вже наші в кафе типа сидять, я з ними поїду. Не захотів мені доплачувати. А мені що з того? Ні, якщо по путі, да, вопросів немає. Я нікому не кажу, там, достав точку, там іще те. По путі мені там зупинитися не важко. Но якщо десь треба заїжджати, ну, будьте любезні. Взяв замовлення на Небесної Сотні. Я сюди на цю горку ледь піднявся. Це U S P буксує, короче, не дає колесам крутитися. Йо-моє, ледь виїхав. Тепер спускаюся <laughs> ледь-ледь. Ззаді он собрав уже очередь за собою. Короче, хто знає, як це U S P тут, чи як його там називається, відключається. Я вже тут всі кнопки попережимав, воно мені тут <laughs> заважає. Посеред горки стою, і колеса не крутяться, воно просто джунь, джунь, я газу, ну все, вони вообще не крутяться. Світиться це U S P, блокировка, це чи як воно, і все. Так би дав газу і пішов рулем тудим-сюдим, і я б виїхав. А так все, я газу на всю, а машина стоїть, даже вообще колеса, ни грама не крутятся. Вот такой чуть-чуть, чу, чу, пердит по чуть-чуть. Зачем оно мне надо? Как оно выключается? <laughs> Дали, бляха, муха, колхознику машину на кнопочках. <laughs> Мені жигулика, бляха.
Не, ну, ребята, це мені вже зараз смішно, а тоді, коли я на той горочці просто став і ззаді мене куча машин підперло, і я не можу тронутися, тоді не було как би не до сміху мені. <laughs> О, думаю, що мені цього не хватало, зараз ще назад поїхати, когось сипануть. Ще слава Богу, що таксерик адекватний був, який зверху спускався і зупинився і дав мені можливість вискочити. І так не грама в мене настрою не було на цю роботу уїжджати. Через лень переступив, щоб поїхати на роботу. І тут ще вечір насмарку. Взяв двох індусів, так нерви мені споганили, що просто жесть просто. То їм девочку надо поехать куда-то забрать, то им в магазин надо заехать, а ті- они там заказ какой-то заказали, надо забрать. В итоге я їх привіз додому. <laughs> Їх іще грошей не було, треба було ждати, поки мій який-то друг там винесе їм ті гроші, а машини взаді сигналять, я тільки вокруг дома їжджу. В итоге, слава Богу, я їх здихався, виїжджаю з тих дворів, вони до мене дзвонять, кажуть, ми забули барсетку там ззаді. Твою ж ти дивізію. Я вертаюся, привожу їм цю барсетку, їх немає. Я дзвоню, ви де, а машини мене вже ззаді підперли. Так холодно, ми, ну, пошли домой. В смысле? Я ж кажу, що я їду, он должен, ну, минута времени, вони пішли додому, бо холодно. Здихався, да й слава Богу. Все, я ж говорю, що зараз знову буду через лень переступати, їхати на роботу. А я в Коцюбі, тут мені рукою подай <laughs> додому. Ні. Ні, ну поїду, блін, дев'ять часов, жирки зараз буду. Треба їхати, хоч щось да заробити. У мене там каси <laughs> почти нема нічого. Вівторок, середа лучша каса була, чим в суботу. Так а що, ранок проспав, казав Жека, сон безплатний. <laughs> Треба спати. В обід там приїхав, трошки покушав, відпочив, жінка каже, треба по магазинам, треба те, треба се. Ну, естественно, пішов. І як завжди, в свинячі голоса уїжджаю. Коли я вже почну работать? А, в понеділок, точно.
Ось о парадне, а ось о горочка, на котру я не можу виїхати. І вона, королева, сидить у машині. Я говорю: "Вибачте, але, на жаль, я до парадного не зможу підвезти". Вона говорить: "Що, серйозно?" Ну, как бы да. <laughs> Заздрю зараз, хто на повному приводі катається. Ну і так само не заздрю тим, хто на задньому. Там взагалі, мабуть, катастрофа. Маріупольський, це ж ти там на задньому. Як ти там, бідолага ти мой?
Хоча він хвастався недавно, що гуму класну купив. Ну, а крайнє замовлення погоду трошки зробило. Чуть-чуть покращило. Не сильно хорошо, пятерку все равно я свою не зробив. Но, тем не менее, тисячу двадцять гривень мені заплатили, щоб я проїхав додому. <laughs> Годиться. Зараз підрахую остальні там всі каси. Зараз скажу. Комендантський вже скоро, ну, а мене ще баклажка пуста. <laughs> Треба поїхати бювет набрати.
Цю баклажку вже в багажнику три дня вожу, не можу води набрати. То світла немає, то я забувся, вже приїхав, припаркувався, прийшов додому, вспомнив, що, <laughs> що баклажка в багажнику. Сьогодні вже їхав просто мимо бювета, думаю, все, треба зараз їхати, розвернутися, срочно набрати, поки от там світиться світло. <laughs> Блін, а з цією водою, з цією, у нас, блін, прорвало там щось, тр- три дня. Води не було, не то, що там світло, там як виключають, то все, ні води, ні опалення, взагалі нічого, здуреть просто. двадцять перше століття. Ну нічого, Путя скоро здохне і все наладиться, буде все хорошо. Я надію, що вже це буде дуже швидко. Не то, що він швидко здохне, а його вже швидко і черві з'їдять. З потрохами зовсім вже задовбав вже. І того, що я сьогодні накатав з горем пополам. Одне замовлення по Uber сто дев'яносто дев'ять гривень. Одне замовлення по Болту двісті сімнадцять гривень. І тринадцять замовлень по уклону чотири тисячі триста сорок одна гривна. Ітого чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім. сімсот п'ятдесят сім хай буде заправка. Це вже по максимуму я підрахував. Там буде менше, але хай буде сімсот п'ятдесят сім. Ітого чотири тисячі ложимо в карман. Потому що за оренду я вже віддав ще на початку тижня, давним-давно я їх відробив. Ну а пробіг двісті п'ятнадцять кілометрів. дванадцять годин на лінії. Ну, якось так. А ти свої скріни можеш в телеграм-чат скинуть, похвастатися, що в тебе вийшло. Буде в описі під відео туди посилання. Так що підписуйся, там уже почти дві тисячі чоловік нас. Ну і в мій особистий телеграм скидай свої скріни по касам та вигравай пляшку з футболкою. Правда, порожню. <laughs> Ну, все впереді ще, буде колись і повна. Ну, а далі що робити, вже в курсі діла. Куди підписуватися, де ставити лайк. Быть добру, до наступної зустрічі в ефірі.